Відповідальність приймати таке доленосне рішення про перейменування нашого міста. Адже не секрет, що у кожного з вас уже сформувалася якась власна думка. І ці думки можна звести до трьох основних. Найперше, це те, що деякі люди дійсно проти назви Інгульськ і не підтримують її. Знаєте, нам справді нав'язали якісь дивні жахи, пов'язані з цією назвою. І знаєте, найстрашніший з цих жахів – це те, що нібито річка у нас недостатньо чиста, недостатньо красива, недостатньо велика, як я щойно почула. Знаєте, такими словами ми тільки принижуємо самі своє місто. Бо коли у когось із нас забруднюється в будинку кімната, то ми її прибираємо, а не офіційно від неї відмовляємось, цим самим принижуючи свою квартиру чи свій будинок. Друге, закидають, що нібито ця назва не є українською. Ну, по-перше, є два пояснення цієї назви, і за одним вона є дійсно праслов'янською, тобто нам рідною. За другим, так, вона є тюркською, що означає в перекладі «нове озеро». А знаєте, я що вам хочу сказати? Що назва Дніпро теж не українська, вона взагалі іранська. Але це не завадило цій річці стати одним із символів нашої країни. Другий аспект, друга думка, яка існує, це те, що дійсно більшість, можливо, як сьогодні ми почули щойно попереднього доповідача, підтримує назву Єлисаветград. Я хочу сказати, що це за більшість, якщо 35 тисяч голосів, якими опонують попередні доповідачі, це всього-навсього тільки 18% від загальної кількості виборців. То про яку більшість взагалі може йти мова? Але, знаєте, найстрашніше те, що цю назву, на жаль, пов'язують із страшним для України терміном, з терміном «руський мір». І про яку б святість не говорили сьогодні її апологети, уся Україна розуміє насправді. Третій варіант – це те, що нібито більшість хоче відтермінування і звернутися до Верховної Ради про відтермінування взагалі процесу перейменування нашого міста. І, можливо, багатьох це задовольнило б і справді відтермінувати, і далі вже як карта ляже. Але знаєте, кого це ще задовольнить і кого це ще порадує? Тих, хто вже не раз намагався порушити спокій у нашому місті.
На жаль, ці спроби вже були. Ви пам'ятаєте той мітинг, який налякав не тільки нас, а всю Україну. Коли люди брали фотографії з цього мітинга і фотографії з мітингів на Донбасі, ставили їх поруч і порівнювали, то сказали спеціалісти, що це один сценарій. Сценарій тих мітингів, з яких почалася на Сході війна. І не треба бути великим аналітиком, щоб зрозуміти, де ці сценарії пишуться. Вони пишуться не в нашому місті, вони пишуться в Кремлі. І я хочу запитати вас, чи хоч хтось із вас хоче дати час цим сценаристам, які будуть використовувати цей час для того, щоб порушувати далі спокій у нашому місті. Тому я звертаюся до вас, шановні депутати. Я звертаюся до вас, шановний міський голово, і прошу зрозуміти, що оця велика відповідальність, яка випала на ваші плечі, насправді є великою честю. Честю брати участь у такому визначному рішенні, честю зберегти мир і спокій у нашій країні. Тому я прошу вас підтримати назву, запропоновану Комітетом Верховної Ради, і цим своїм мудрим рішенням відкинути всі подальші можливі маніпуляції. Сьогодні у вас є така можливість. Слава Богу, що вона є. Я прошу вас її використати. Дякую.